Так, доброго дня всім. Е, на сьогодні е, хочу приготувати на вечерю е, гомілки. Для цього нам потрібно зробити маринад. Нам потрібно олія, вино біле, е, сіль, перець молотий, паприка, часник, е, чебрець, куркума. Зараз починаємо це все е, змішувати, ці всі інгредієнти, і обмащувати е, наші стегна, е, гомілки. Це все вже зробила, помішала, все додала е, і залишаю на пару годин, щоб воно промаринувалося. Час пройшов, сковорідку на вогонь, наливаю олії, викладаю наші стегна, м'ясо наше. Отак. І це ще, що все залишилося, висипаю. Обжарюємо по десять хвилин, по п'ять, щоб було, прийняло розовий колір. Цього я ще забула сказати, що нам треба е, бульйон, який я вже приготувала. Дівчатка, у нас вже ці стегна обжарилися гарненько з двох боків. Заливаємо зараз білим вином. Небагато, десь сто мілілітрів, сто п'ятдесят, і залишаємо е, випаровуватися. Не забуваємо перевертати м'ясо. Вино у нас випарилося, залишилася тільки олія. Добавляємо наш бульйон. Залишаємо тушитися тридцять-сорок хвилин. Це все в зависимості від е, м'яса, як воно вариться. Накриваємо кришечкою і так само помішуємо до готовності, перевертаємо, поки воно жариться з одної сторони на другу сторону. Зменшуємо вогонь, кладемо на середній, залишаємо тушитися тридцять-сорок хвилин. Якщо треба додати бульйон, додаємо. Якщо не треба, так і залишаємо. Треба самому регулювати. Гомілки вже готові, і я виключила.
Десь за п'ять хвилин, як виключити, я додала до цього соусу одну чайну ложечку меду і столову ложку соєвого уксусу. Приємного всім апетиту!